Галю, дивися мені в очі, як я тобі щось кажу. А то знову все поплутаєш і положите мене біля діда Василя. А я з ним не балакала год 10 до самої його смерті.
Але ж, мамо, біля дядька Микити все зайнято, там і протиснуться ніде.
А наверх на Микитову прабабу мене положіть. Вона ж коли померла? Ще в 40-х. І, Галю, про хустку не забудь, ось цю голубеньку мені зав'яжіть.
Та ви ж раніше казали чорну квітки.
То коли було?
Годов 20 тому.
А ото хто зараз такі носить? Я її давно породисі віддала. Ти ж знаєш, вона її в жебрака посліднє виклянчить.
Але ж, мамо, те місце, де Микитова прабаба, Танька Лісовичка зайняла вже года 3. Казала, що ви й не думали зазіхать на його.
Що, ота п'яничка? Як побачу її, так вона у мене пожалкує, що на світ народилася.
Ой, з нею лучше не зв'язуватися, бо як відкриє пильку, то із гроба встанете.
Я їй ту пельку ще при житті заткну.
А хреста якого вам ставить? Бо колись казали, хай Юхим з дуба зробить. Юхим помер у 2010-му. Тоді захотіли, щоб Шура Тоболин з нержавійки зварив. Та й він помер.
Купите готовий з труби. Тільки без оцих колець на концах. Не люблю украшеній.
А убрать вас у це нове плаття, що в шафі?
Ти що, здуріла? Та все складено на нижній полиці. А плаття я справила на свадьбу до Софійної онуки. Ще треба босоножки купити, бо ноги розпухли так, що ні в одні не влажу. Ой, усе показує, що скоро хоронить мене будете.